Чи пам'ятаєте ви, що відчували, коли в школі вчитель несподівано просив клас відповісти на запитання? Якщо ми не хотіли відповідати або брати участь у чомусь, ми уникали зорового контакту з вчителем. Ми робили вигляд, що дуже зайняті, щось писали або гортали сторінки підручника, щоби виглядати зацікавленими, і вчитель нас не запитав би. Але потім, перериваючи цю безглузду зайнятість, вчитель називає ваше ім'я, і в цей момент ви максимально зосереджені, як ніхто інший у класі. Ваше ім'я є унікальним, і ви чуєте, що його називають, навіть коли воно звучить на тлі шуму, розмови чи розчарування. Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити». Ми звернемо увагу на запитання, яке Ісус поставив схвильованій жінці, що плакала: «Кого шукаєш?» Ця історія з питанням Ісуса «Кого шукаєш?» записана у двадцятому розділі Євангелія від Івана з десятого по п'ятнадцятий вірш. Отже, учні повернулися знову до себе, а Марія стояла на дворі біля гробниці і плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, а я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє!» Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», тобто учителю. Коли ви чуєте ім'я Марія Магдалина, який образ малює ваша уява? Образ порядної жінки чи непристойної грішниці? Біблія описує Марію як важливого учасника служіння Христа. Ми читаємо про це у восьмому розділі Євангелії від Луки.
І сталося, що після того він проходив містами і селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже. А з ним було дванадцять та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло сім бісів, Івана, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Вислів, з якої вийшло сім бісів, говорить про доволі туманну історію життя Марії в минулому. Але коли Христос увійшов у її життя, все старе насправді стало історією, а Новий Завіт відзначає її відданість Спасителю. Марія Магдалина є уособленням відданості. Лука акцентує, що вона служила Ісусу. Під час розп'яття Марія та інші залишалися біля Ісуса, тому що це було єдине, що вони могли зробити. Євангелист Марк та Іван пишуть: були і жінки, які здалека дивилися між ними. Марія Магдалина, Марія мати Якова, молодшого та Іосії і Соломія. Біля Ісусова Христа стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Марія Магдалина і Марія Іосієва мати дивилися, де його поховали. Протягом усього жаху, який відбувся, вони не тільки стояли біля Христа, але й дбали про кожну деталь. Коли ми проходимо часи випробувань, дехто зосереджує свою увагу на простих, але необхідних завданнях, щоби зберегти здоровий глузд. Це насамперед люди дії. Коли вони нічого не можуть зробити з самою проблемою, вони роблять хоча б щось, щоби бути при справі. Інший аспект цієї сторони скорботи полягає в тому, що вони знаходять втіху в тому, що можуть подбати про деталі і таким чином вшанувати та виявити повагу до близької людини, яку втратили. У досвіді шляху Марії з Ісусом є принаймні чотири особливості, які роблять її однією з найбільш надихаючих послідовників. Перша особливість – досвід. Свого часу Марія була одержима бісами. Фактично, коли Лука знайомить читача з нею, він описує як ту, з якої вийшло сім бісів. Ймовірно, це не те, чим вона хотіла би запам'ятатись. Але досвід Марії назавжди був позначений моментом, коли Христос звільнив її від одержимості.
Друга особливість – посвяченість. Фінансова та моральна підтримка Марії згадується в сьомому розділі Євангелія від Луки. У восьмому розділі Лука описує групу жінок із різних верств суспільства, які зібралися разом, щоби стати учнями Христа. Третя особливість – відданість. Марія завжди була готова допомогти, особливо в ті важкі хвилини, коли помирав Христос. Вона зробила більше, ніж просто допомогла. Вона заявила про себе біля гробу, кажучи: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Четверта особливість – печаль і радість. Горе Марії було настільки великим, що вона крізь сльози не змогла впізнати воскреслого Христа. Двічі Ісус говорив з нею, але вона не могла зосередити свою увагу, тому що була розгублена без Ісуса. «Жінко, чому ти плачеш?» – запитав її Ісус. Це нормально бачити біля чиєїсь могили близьких і рідних, які плачуть за померлим. І, очевидно, останнє, що можна було сказати такій людині – чому ти плачеш? Але в цій ситуації це не був голос родича чи друга, це був голос воскреслого Ісуса. Який тут урок для нас? Можна бути таким розгубленим через смуток, що не впізнати голос Бога, коли Він промовляє до нас у нашому горі. Можливо, Марія впізнала саме тон його голосу, але більш ймовірно, це було тому, що він вимовив її ім'я – Марія. Друзі, ви помічаєте щось дивовижне в цьому моменті? Мені подобається те, як вмить ока все змінилося від стану безнадії до радості. Елен Вайт в книзі «Христос. Надія світу» пише: але тут таким знайомим голосом Ісус промовив «Маріє». Лише тепер Марія усвідомила, що це не чужа людина. Обернувшись, вона побачила перед собою живого Христа. Радіючи, жінка навіть забула, що він був розп'ятий. Кинувшись до його ніг, вона вигукнула «Равуні!». Кілька хвилин тому вона пам'ятала лише жахливу смерть Христа. Вона не пригадала жодного з трьох випадків, коли Ісус передрік свою смерть. Один з них записаний у восьмому розділі Євангелія від Марка. І він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через три дні він воскресне.
Людський дух витривалий і творчий, але в житті є одна реальність, з якою люди не можуть миритися – це смерть. Коли хтось, кого ми любимо, помирає, наше серце пошматоване, бо відбулася непоправна зміна. Так і має бути. Люди ніколи не можуть легко переживати втрату коханої людини. Поки Христос остаточно не витре кожну сльозу і смерті більше не буде, смерть є для нас ворогом, який завжди перемагає. Можливо, саме тому апостол Павло написав: «Ось скажу вам таємницю, не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося раптово, миттєво, при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося». Ця славна подія відбудеться під час другого пришестя Христа, бо саме тоді засурмить сурма Божа, і померлі у вірі воскреснуть у тілах, на яких не буде видно жодного сліду гріха. У цей час із християнами, які залишаться живими, пристрасно очікуючи на свого Господа, відбудеться дивовижна зміна, тож на їхніх тілах не буде більше ознак тління і недосконалості, тому що вони уподібняться до славного тіла Христа. Ці християни переживуть захоплюючий момент, коли їх живими буде взято з землі на небеса, подібно Іллі. Апостол Павло нагадує нам, що перехід від смерті до життя є швидким і впевненим. Це спонукує нас роздумувати над розмовою Марії з воскреслим Ісусом і брати уроки для себе. Бог може миттєво перетворити нашу найгіршу і найдовшу ніч на ранок. Запитання Ісуса: «Жінко, чого ти плачеш, кого шукаєш?», не потребувало відповіді. Коли Марія впізнала Христа, відповідь була вже не актуальною. Ми, що живемо на землі і переживаємо втрату, проживаючи найдовшу ніч, можемо дивитися на смерть крізь призму Воскресіння. Але все одно буває важко розгледіти слабке сяйво наступаючого ранку. Достатньо просто знати, що ранок настане. Над відкритим гробом Ісус урочисто проголосив: «Я воскресіння і життя». Такі слова може сказати лише Бог. Усі створені ним істоти живуть винятково волею і силою Бога. Ми залежимо від Бога, тому що отримуємо життя від Нього, від найвищого серафима і до найнижчого створіння. Усі отримують силу з джерела життя.
Лише той, хто є одне з Богом, міг сказати: маю владу віддати своє життя і маю владу знову прийняти його. Володіючи божественністю, Христос мав силу розірвати кайдани смерті. Зверніть увагу на те, як апостол Павло викладав християнам істину щодо Воскресіння. У четвертому розділі першого послання до Солунян він пише: «Не хочемо, щоби ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам Словом Господнім, що ми, живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих, адже сам Господь із наказом при голосі Архангела і Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося разом з ними, будемо підхоплені на хмари назустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом, тому потішайте одне одного цими словами. Павло описує долю померлих християн у зв'язку з поверненням Христа. Члени Першоапостольської церкви були серйозно стурбовані долею тих, хто померли після навернення. Яка доля чекає на таких у славі Царства Христового при його другому приході? Павло розглядає цю тему детально, адже розуміє, що віряни потребують подальшої настанови та застереження. Язичницьке вірування в те, що душа відразу після смерті переходить у стан досконалого блаженства небеса або в стан безперервних мук пекло, або в проміжний стан очищення чистилища, дуже послабило очікування другого пришестя Христа. І в цьому, звичайно, немає нічого дивного, якщо в момент смерті душа вірянина негайно вирушає на небеса, назустріч Господу, де насолоджується досконалим блаженством і спілкуванням з Богом, то який сенс чекати на пришестя Христа, яке призведе до воскресіння сплячих святих? Але Біблія цього не навчає. Біблійне вчення про славне повернення Христа вказує на здійснення християнської надії. У язичницьких релігіях спасіння часто сприймалося як сходження людини до Бога, тоді як Біблія і віра біблійна говорить про спасіння як божественне сходження до людства.
Іншими словами, християнська надія ґрунтується не на вродженій здатності розвтілених душ підноситися до Бога, а на Божому бажанні зійти на нашу планету і відновити світ таким, яким він був на початку, досконалим. У певному сенсі Біблія являє собою історію сходження, історію про те, як Бог зійшов на землю, щоб створити, спасти і врешті-решт відродити людину і весь створений світ. Загальне зібрання всіх віруючих стане можливим під час повернення Христа завдяки двом основним подіям – воскресінню покійних і преображенню живих праведників. І ті, і інші будуть піднесені з землі на небо. Біблія чітко відносить воскресіння і вознесіння всіх віруючих до того часу, коли прийде Христос. Ісус сказав: «А воля того, хто мене послав, Отця, є та, аби все, що Він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоби кожний, хто побачить Сина і вірить у Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня». Павло, послідовник Ісуса, пояснює, що як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть, кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові під час Його приходу. Апостол однозначно заявляє, що воскресіння покійних святих і вознесіння всіх віруючих, які живими зустрінуть Ісуса, відбуватиметься одночасно з Його пришестям. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося разом з Ним, будемо підхоплені на хмари, на зустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Про ту ж послідовність пише апостол Павло і в першому посланні до Коринтян у п'ятнадцятому розділі. Раптово, миттєво, при останній сурмі, вона засурмить і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Обидва уривки продиктовані бажанням Павла запевнити своїх читачів у тому, що вірні, які залишаться живими до часу пришестя, не матимуть жодних переваг над покійними, бо перемінені живі, вірні будуть підхоплені на хмари на зустріч з Господом у повітрі, і так завжди будуть з Господом.
Інакше кажучи, у великому зібранні, яке відбудеться при з'явленні Господа, братимуть участь усі віруючі і воскреслі святі всіх віків, і перемінені святі, що залишаться серед живих аж до самого пришестя. А що Слово Боже говорить про невіруючих? Чи будуть і вони воскрешені? У двадцять четвертому розділі книги «Дії» наводяться слова апостола Павла, де він пише, що має бути воскресіння мертвих праведників і неправедних. Найвизначніше старозавітнє висловлювання про воскресіння віруючих і невіруючих міститься в дванадцятому розділі книги пророка Даниїла. Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться одні для вічного життя, а інші на ганьбу і на вічну наругу. У Новому Завіті воскресіння віруючих і невіруючих згадується в деяких притчах про Царство Боже, де говориться про остаточне відокремлення нечестивих від праведних. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства усі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведні засяють, як сонце у царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Найбільш яскраво про це воскресіння йдеться в Євангелії від Івана, де наводяться слова Христа. Не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро у воскресіння життя, а ті, які робили зло у воскресіння суду. Усі три зазначені тексти з двадцять четвертого розділу книги Дії, з дванадцятого розділу книги пророка Даниїла і з п'ятого розділу Євангелія від Івана начебто вказують на те, що воскресіння праведних і неправедних відбуватиметься одночасно. Однак у двадцятому розділі книги Об'явлення говориться, що це будуть два окремі в часі воскресіння. Воскресіння віруючих відбудеться раніше, під час другого пришестя Христа і його призначення до вічного життя.
Блаженний і святий той, хто має частку в першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і будуть царювати з ним тисячу років. Друге воскресіння, воскресіння грішників, відбудеться наприкінці тисячоліття і призначення його до засудження. Це друга смерть. А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро. Друга смерть наприкінці тисячолітнього царства буде остаточною відплатою для всіх грішників, які не покаялися. Ті, чиї імена не записані в книгу життя, загинуть другою смертю. Після цієї смерті вже не буде воскресіння. Вони могли б уникнути такого трагічного кінця. Писання ясно і виразно вказує на Божий шлях до спасіння. Тому покайтеся, відверніться від усіх ваших злочинів і усуньте всякий привід для спотикання, спокуси. Відкиньте від себе всі ваші гріхи, які ви дотепер чинили, і створіть собі нове серце та новий дух. Для чого вам, нащадки Ізраїля, помирати? Адже я не маю задоволення у смерті вмираючого, говорить владика Господь. Тож наверніться і живіть. Коли сатану і грішників буде знищено, гріх викорениться і саму смерть буде знищено раз і назавжди. Господь дає можливість кожній людині зробити правильний вибір, але остаточно свою долю вирішує кожна людина. Христос запевнив, що переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Ґрунтуючись на тому, що Писання повідомляє про другу смерть, ми можемо вважати, що перша смерть – це те, чого зазнає кожна людина в результаті злочину Адама, за винятком тих, хто живим буде забраний на небо. Воскресіння – це відновлення життя у всій повноті істоти і особистості, що відбудеться після смерті. Оскільки людство схильне до смерті, то життя після могили можливе тільки завдяки Воскресінню. І в Старому, і в Новому Заповіті Божі посланці висловлювали свою надію на Воскресіння. Ось одне з них, що записане в книзі патріарха Йова.
Однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. І навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший, побачу Його. О, як же зараз вмліває серце в моїх грудях! Віра у Воскресіння, про яке ми маємо переконливе свідчення, вселяє у нас надію на краще майбутнє, в якому немає смерті. Ті, хто приймає Ісуса Христа і пропоноване Ним спасіння, відчують величезну радість у великий день Його пришестя. Вони будуть насолоджуватися вічним спілкуванням зі своїм Господом і Спасителем, і їхньому щастю не буде кінця. Для віруючої людини смерть не має особливого значення. Христос говорить про неї як про коротку миттєвість. Ми читаємо про це у восьмому розділі Євангелія від Івана. Знову і знову запевняю вас, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті ніколи. Для християнина смерть лише сон, мить мовчання і темряви, життя сховане з Христом у Богові. Ось яке запевнення дає апостол Павло. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі. Голос того, хто проголосив на хресті «звершилося», був почутий і мертвими. Він проник через кам'яні стіни гробниць і звелів тим, котрі спали в земному поросі, підвестися. Так само станеться і тоді, коли голос Христа пролунає з неба. Цей голос проникне в могили, відкриє їх, і мертві в Христі воскреснуть. При воскресінні Ісуса відкрилися лише деякі гробниці, але під час Його другого приходу всі померлі праведники почують Його голос і вийдуть до славного вічного життя. Та сама сила, яка воскресила Христа із мертвих, воскресить Його вірних послідовників і прославить їх разом із Ним. Дорогий друже, хочу сказати тобі, що немає нічого приємнішого, ніж почути, як той, хто віддав своє життя ради твого спасіння, в день свого другого приходу назве твоє ім'я і запросить тебе увійти до свого царства. Помолимось.
Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за цю славну надію, яку отримали у Воскресінні Ісуса Христа, що кожен, хто повірить в Нього як свого особистого Спасителя, буде воскрешений в останній день для того, щоби увійти у радість ту, яку Ти приготував для кожного, хто полюбив Тебе. Господи, благаю Тебе за наших глядачів, щоб вони прийняли цю важливу звістку. Якщо, можливо, хтось сумує сьогодні з приводу смерті рідних, благослови цих людей, потіш їх і допоможи їм навернутися, щоб вони могли мати надію на славну зустріч із своїми близькими, рідними. Господи, допоможи кожному повірити в Тебе, живого, святого Бога. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, від вашого вибору сьогодні залежить ваша вічна доля. Я молюсь за вас, щоб день другого приходу Ісуса Христа був найщасливішим днем вашого життя.